Я радію, мені гороскоп добре все нагадав, сьогодні все буде добре, я радію з того.
Дійсно, друзі. У мене також сьогодні вдалий день буде.
Я сподіваюся, що і у кожного нашого глядача також сьогодні буде вдалий день, то, день, тому що...
І у наших гостей також, я сподіваюся.
Так, і неспроста сказала Інна про гостей, тому що в нас в гостях вже є е, Тамара Сторчак, голова Миколаївської міської молодіжної громадської організації «Фундація регіональних ініціатив», а також Софія Дубова, секретар цієї організації. Дівчата, ми вас вітаємо, дякуємо, що завітали до нас зранку, раді бачити ваші усміхнені обличчя.
Дякую.
Завітали ви до нас неспроста. Ми вже анонсували нашим телеглядачам, що сьогодні ми з вами поговоримо про весняний бал, який планується у Миколаєві. Розкажіть нам, будь ласка, коли він планується і що, які заходи?
Анонси якісь, можливо, привідкрити якісь таємниці цього заходу.
Добре, дякуємо за запрошення до нас. Ми були дуже раді отримати його. А наш бал буде проходити у головному корпусі Сухомлинського.
Угу.
Він буде проходити другого травня у шість вечора.
Угу.
Тобто, взагалі, бал повинен бути проходити у цю суботу, але, на жаль, у нас не, якби, не вийшло з залом.
Угу.
Тому ми перенесли на неділю, доволі так трохи людей, звісно, відмовилися, але ми раді вітати всіх інших, до які до нас прийдуть.
Але я думаю, що це піде тільки на плюс, буде великий позитив в тому плані, що є можливість ще тиждень потренуватися, е, покращити свою майстерність.
Так. А з якою метою було організовано весняний бал?
А цей весняний бал проходить у рамках десятої всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Тобто ми збираємо ті кошти, які люди приносять за білети, ми їх збираємо на дитяче відділення, на відділення дитячої обласної лікарні реанімаційне.
Угу.
Тобто цього року ми збираємо на реанімацію.
Угу.
У вас на вашому балі будуть тільки учасники, ті, хто навчався танцювати, чи можуть прийти звичайні глядачі?
Ні, ми зробили анонс, що можна купувати квитки всім, хто захоче. Тобто вікових рамк, рамок у нас немає, тому приходять всі бажаючі.
Угу.
А
І...
Е, тобто глядачі, а, наприклад, брати участь можуть також будь-яка пара, яка навіть і не тренувалася.
Так.
Також, так? Е, взагалі, як, як хід балу буде?
яка програма?
Як ви вже продумали, так, програма насичена, що там буде?
Ну, ми взагалі не вперше проводимо цей бал, це вже п'ятий рік ми проводимо бали.
Угу.
Програма, в принципі, змінюється раз від разу, буде так перемішано з вокальними виступами та музичними, щоб танцівники мали змогу відпочити. Та також, можливо, буде зачитка віршів. Танці кожного разу ми намагаємося вивчати нові та змінювати, тому цього разу програма буде дещо оновлена від минулих років.
Можливо, трошки привідкриєте завісу?
А що програму так?
І ще головним таким номером у нас буде це постановочний вальс від організаторів балу та їх, ну, друзів, так скажемо.
А, тобто учасниками будуть організатори, так, цього танцю? Ага.
Звісно, звісно.
Навіть, навіть ще й таке, організатори, скажімо так, не тільки займаються паперовою роботою, організацією усіх, а ще й знайшли час на танці.
Танцюють. Так, ми головні тренери.
Ми так, у нас все ось так.
Молодці, дівчата. Я пропоную нашим телеглядачам переглянути відео з репетицій. Ми підготувалися, скажімо так, отож давайте глянемо, як проходять ці репетиції.
Я тільки арочку поставила.
Танцюються.
Так, от ось так проходять репетиції.
Продовжуємо.
Ми тут е, встигли навіть е, прокоментувати все так, що відбувається по ходу.
А ось мені цікаво, скільки проходили репетиції, яка тривалість уже підготовки?
Ну, кожного разу традиційно це приблизно місяць триває тренування, три рази на тиждень.
Угу.
А в пари люди збиралися вже, коли вони прийшли до вас, чи можна було прийти зі своєю парою?
А можна було прийти зі своєю парою, але буває на яких репетиці... репетиціях багато дівчат, а багато чоловіків. Не буває, щоб рівно було по парам, тому вже вибираю, кому хто прийде.
Дівчата, мені як дівчинці ось цікаво. Люди, які приходили, сходились у пари, чи були в них якісь романтичні взаємини за весь період, скільки у вас було?
Так, звісно, у нас навіть є випадок минулорічного балу закоханих. Після нього пара познайомилась на репетиціях, вони одружилися, в них вже є дитина. Тобто ось так.
То ви ще з'єднуєте серця.
Серця, так.
<laughs> Ось так.
Да.
А взагалі, е, в ос- в основному контингент учасників це студенти?
Звісно, це молодь, але є пари, які там більш дорослого віку, і ми раді також їх вітати, адже
А який у вас найбільший вік учасників?
Здається, п'ятдесят п'ять років, тобто це була пара з Одеси, вони професійні танцівники, приїжджали майже кожного балу, але, на жаль, на цей бал за, за часовими своїми можливостями не можуть приїхати.
А найменший вік який?
Угу.
А найменший сім років.
Ой, навіть
Це купідони на День Святого Валентина були.
вони також танцювали.
Так, вони також танцювали, чи не найбільше, напевно.
намагались.
До вас люди вже приходили з якимось багажем танцювальним за плечима, чи могли прийти просто новачки, які навчалися по ходу репетицій?
А, ну, так як бали у нас проходять вже на протязі п'яти років, то є, котрі відвідують майже всі бали, і тому вони, звісно, дуже гарно танцюють.
Угу.
Але й новички, які зараз ось приходять, і вони також дуже задоволені,
Переважна кількість новачків приходить.
Угу.
вони Я що рада за них, що вони навчаються буквально за декілька тренувань і дуже гарно танцюють потім.
А п'ятий раз ви збираєтеся, і, відповідно, впродовж цього всього часу, е, мабуть, сформувалися якісь пари, які щоразу беруть участь і щоразу ем, якось хочуть проявити себе у вас на балу.
Так, так у нас п'ять років проводять, але кожен рік це не один бал, а два, три, чотири, як вийде.
Чи є ці... Угу. Угу.
Тому,
Постійні пари взагалі є, якісь вже сформувалися?
Є, є ті, які сімейні пари танцівників приходять до нас постійні. А одна е, пара співорганізаторів, вони вже вони з самого початку з нами, тобто вони незмінні, і вони поставили саме на це танець для організаторів, тобто є такі пари в нас.
Угу. Угу.
Мені цікаво, чи буде якийсь дрес-код для учасників і навіть гостей свята.
звісно, це довга вечірня сукня для дівчат, а для хлопців це костюм або е, такий світлий верх та то темний
Темний низ.
Темний низ, тобто класика має бути все ж таки.
низ, темний низ.
А для гостей, які прийдуть просто переглянути, також необхідно дотримуватись дрес-коду?
Бажано.
Бажано, так.
Бажано також, так? А, угу.
Я пропоную ще одне відео з репетиції переглянути, тому що мені дуже цікаво.
Не терпиться Інні.
Дівчата впізнали себе на відео, так? Пос- посмішка.
Дівчата, а ось мені цікаво, тільки що учасники робили хоровод, Вітя навіть сказав хоровод веснянок.
Да.
<laughs> Мені цікаво, що це за танок був?
Це був танець турецький бранель.
Турецький бранель.
Угу. Тобто, як я бачу, насичена програма танцювальна все ж таки.
Так, у нас багато танців, то більш так, приме-, около десятка,
Угу. То, то десяток,
Приблизно.
приблизно до десятка.
да? А, дивіться, ще таке запитання я побачив на відео, і е, ми вже трохи встигли е, посміятися з цього, да? Що деякі дівчата виконують роль хлопців, а деякі хлопці, ну, роль дівчат, ну, доводиться, так, бачимо. А, а як потім, тобто тренування вони то проходять, наприклад, дві е, пара дівчат, а як танцювати на балу?
Да. А у нас, наприклад, є такий танець, називається котильйон. Там, де дівчата стоять по одну сторону, а хлопці по іншу сторону, друг
Угу.
Тобто це звичайний вальс,
напроти друга.
Угу.
але так.
І вони підходять, наприклад, дівчина, дівчина підходить до хлопців спиною, бо хлопці кладуть її на спину руки, вона вибирає і десь там танцювати.
Угу.
Тобто вона не знає, з ким вона буде танцювати. Це воля случаю.
Комусь пощастить з хлопчиком, комусь із дівчинкою.
Ось так. Я уявляю, тренувалася весь час і була з хлопцем, тут раз на балу із дівчиною.
Ні, дівчина не може, бо тут з однієї
Сюрприз.
Ну, ну да.
сторони дівчина, а там хлопці. Тому, а на три, три репетиціях, тому дівчата з дівчатами, будь ласка, танцюють так-то.
Угу.
Бо хлопців, на жаль, у нас замало.
Отож, хлопці, якщо ви дивитесь наш ефір, обов'язково приходьте, якщо ви тим паче танць... професійно займаєтеся танцями, допоможіть організаторам, допоможіть тим парам е, сформувати, скажімо так, пари.
Дівчата чекають на вас.
Так, можливо, це ваша доля.
Да-да.
Дівчата, хотілося б ще запитати вас про Миколаївську міську молодіжну громадську організацію «Фундація регіональних ініціатив», про організацію, яку ви, по суті, представляєте. Що це за організація, чим займається? Зараз, ось, наприклад, ви берете участь в рамках десятої ювілейної благодійної акції «Всеукраїнської серце до серця». Ще які проекти і що за організація?
А, наша організація існує вже вісім років. Взагалі це всеукраїнська організація, але кожне місто має своє відділення цієї організації.
Угу.
В принципі, ми займаємося, ну, дуже різнопрофільними проектами. Це і літературні зачитки, і бали, і були у нас деякі такі, скажімо, мітинги проти чи за. Це і соціальні опитування.
Угу.
Також ми плануємо на літо зробити табір з громадської діяльності і перемішати його з різними. Тобто один день буде це арт-день, один день по роботі з міліцією, один день з громадської діяльності та таке інше.
Угу.
Там школа виживання та щось таке, що було цікаве.
Угу. Тобто, як я бачу, насичене життя ви організовуєте для молоді, така ось молодіжна організація. Друзі, а у нас годинник трохи тікає і каже, що час не резиновий, ефір також не резиновий. На жаль, доводиться вже розлучатися з нашими м, гостями. Я нагадую, що у нас в гостях була Тамара Сторчак, це голова Миколаївської міської молодіжної громадської організації "Фундація регіональних ініціатив", а також е, секретар цієї організації Софія Дубова. Дякую вам, дівчата.
Дякуємо, дівчатка, що ви прийшли, розповіли про весняний бал.
Е, Я думаю, що е, обов'язково якісь е, танцюристи до вас прийдуть і доповнять пари.